Оце все, що чинить ТЦК, це найгірше, що може бути. Бо це підриває якісь основи взагалі оцієї всієї державності. Людей беруть насильно, з людьми не можна так поводитися. Люди — це не якийсь розхідний матеріал, котрим можна отак, як з людьми треба працювати. Люди повинні розуміти, чому вони туди йдуть, чому вони повинні йти і що вони захищають. Цього всього нема. І люди скоро зненавидять оце все, бо це подає, бо ми захищаємо Україну. І це люди будуть ненавидіти Україну, бо оце так, оце все подається, так оце все нав'язується.